Опель, блядь, єб... Не доїхав на. Залу... Єба.
А це були мої перші емоції після покупки Опеля. Адже тільки ми виїхали за місто, як у нас пропала зарядка і сів акумулятор. Але дякуючи хорошому знайомому, ми все-таки добралися додому, де я почав проходити спідран по його зарядці.
Їхавши додому, я познайомився з нахваленим векторським світлом. Його потужне дальнє світло рівняється першому положенню ліхтарика, вімкненого на айфоні. Тому я вирішив хоч трошки фари полірнути, в надії перейти вже на друге положення ліхтарика. Полірував тим, що було під рукою, навіть з будинку воду лінь було виносити, тому пшикав очисником карба. Не знаю. Двохтисячка, надіюсь, не зб'ю фару. Окончательно. Але цю тоніровку то по-любому не знімати, світла взагалі нема. Такий ефект. Щось вроді є. Довго я думав, щось на YouTube мені знімати. Я все-таки надумав. Їду на мийку, потім на оклейку і покажу результат.
Вона вже стемніло, я тільки от помив жопеля і забрав на нього на почті цяцьки. Значить, це у нас нарізана стрічка, яку будемо обклеювати. Далі це у нас карбоновий спойлерочок на ляду. У всіх ж було таке, коли ви засинаєте з температурою під сорок, то до вас приходять, м'яко кажучи, дуже різні думки. Так ось так і з'явилась у мене ідея уклеїти цю вектру. В принципі, як і ідея, щоб зробити дане відео. Адже взагалі воно зроблено з посекундних відео, знятих на телефон. Бо спочатку в мене були, звичайно, думки зайнятися зйомкою, але пізніше я закинув все і не знімав нічого, в тому числі і процес уклейки. Тому ось відразу готовий результат. Далі я пофоткав машину, опублікував на O L X за дві тисячі шістсот сорок і чекав на клієнта. Купив я, до речі, її за двісті п'ятдесят. Мені писало дуже багато кумедних людей, як приклад, це...
Тисяча сімсот доларів з переоформленням для себе. Дві триста п'ятдесят надумать і пишіть. Тисяча сімсот. Більше не маю, і так кредит на сімсот доларів взяв.
Але все-таки клієнт знайшовся, і через декілька тижнів Opel нарешті залишив мене. Я вже вирішив взяти паузу у цьому ділі, але дізнавшись, що знайомий хоче здати жигу на металобазу, я своїм другом, як справжні перекуп... автовикупщики, виїхали дивитися на неї. За п'ять п'ятсот, звичайно, ми не встояли і змушені були придбати даний транспортний засіб тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року випуску. Спочатку я думав зробити з цього окреме відео, але так як там теж все знято секундами на телефон, через непланування робити з цього повноцінного відео, я вирішив ставити це сюди. Купили її мене на ходу, але через півдня виявилося, що там просто не було бензину в баку. Поставивши її на хід, ми вирушили по набір жигуліста.
Приїхавши додому, швидко розклали цей набір жигуліста, який складається з шпакльовки, ґрунтовки і фарби, і почали займатися кузовними питаннями. Нанесли шпакльовку, ґрунтовку, фарбу, освічили титани в білий, деякі кузовні елементи і поїхали фотографувати. Звичайно, перевіривши перед цим, що може даний дракон на один і три моторі. Клієнт знайшовся відразу на наступний день, і ми домовилися на триста сорок доларів. Про що ми пізніше трошки пожалкували, адже ціни на ці копійки в такому непоганому стані починаються від п'ятсот доларів і вище. Але що маємо, то маємо. Витратили ми на жигу десь чотири дні, але так як я нічого не знімав, вклався тут аж декілька хвилин. Це був дуже цікавий досвід. Буду надіятися, що це відео вам сподобається. Ви змотивуєте мене продовжувати рух у цьому напрямку. Всім дякую, на зв'язку.